Сьогодні Галка буде дізнаватися в франківців, де, на їхню думку, найсмачніша піца в місті. А поки ми не почали, підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.
Е, Для мене особисто в grande pizzeria часто замовляємо.
А як називається ваша улюблена піца там?
Віладжіо.
Не за pronto pizza, так? Ти казала?
Хай буде pronto
Так, pronto pizza.
А яка ваша улюблена, якщо пам'ятаєте назву?
Чотири сири ми завжди любимо. Чотири сири.
Прийшло перше на думку grande pizzeria. Це на Мулика. Є там? Є.
Щось таке є.
Так, я з назвами не дуже.
Е, може, ви пам'ятаєте, яка ваша улюблена піца, як вона там називається?
Е, я знаю, що вона з грибами і у вершковому соусі.
Паб легенди.
Яка ваша там улюблена, якщо пам'ятаєте назву?
Там нема моєї улюбленої, там колись була. Е, Моя улюблена це Д'ябло.
Чесно, у нас всюди смачна піца. Я з Італії приїхала, в нас найсмачніша піца Франківська.
За тридцять гривень на стометрівці.
А чому саме вона вам так подобається?
Швидко, якісно. Ну, якось так.
Перевірено часом.
Повірте мені, не один, і не одним роком. І завжди там приємне обслуговування.
Дуже
Ніколи ні слова не сказали погано, завжди культурно, завжди виховано.
Е, Ну, мені найбільше подобається у Віві Італії, правда, я там давно не був. Е, Там я любив брати сирну піцу, але додавати в неї м'ясо свине. Отак.
Пеперончино. Наразі закрилась і відкрилась нова Лалу. Можливо, вона також, я ще там не була, але надіюсь, вона так само на високому рівні.
А яка ваша улюблена піца була в Пеперончино?
Пеперончино була їхня сама назва, якраз Пеперончино вона йшла така гостра дещо. Ну і в принципі багато піц, чотири сири там було смачна, сподобалось.
Чесно, не знаю, напевно, la piec.
А яка ваша улюблена там піца, якщо пам'ятаєте?
Гавайська.
Не знаю, в Ацтеці прикольно, отам.
А яка ваша улюблена піца звідти?
Карна.
Я не знаю, я все люблю.
А яка ваша улюблена піца звідти?
Гавайська.
Гавайська.
Гавайська.